Наступний етап, який він? Давай подивимося, якого наступного етапу в твоєму житті тобі очікувати. Подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка або пов'язана з водою якось в професії. Можливо, ця людина знаходиться на відпочинку, на морі, на березі. Людина сповнена емоціями і тримається за них. Тобто кожну свою позитивну емоцію вона тримає для того, щоб нікуди її не відпустити і дозволити собі проявлятися цьому життю, навколишньому світу в позитиві, хоча б потрошечку. Для кого цей розклад? Паж жезлів. По жезлам це лев, овен, стрілець може бути. І тут одразу король жезлів. Це може бути, дивіться, і людина до 18 років, як хлопчик, так і дівчинка. Це може бути досвідчена людина старше 35 років. До речі, це не король, це лицар. Від 18 до 35 років. Або ця людина ось нещодавно стала повнолітньою, або якась подія призвела до того, що людина різко подорослішала, якась ідея, натхнення, якась мотивованість була, що людина прийшла активно діяти, проявляти ентузіазм, виділяти багато енергії і відважності, можливо. Для кого цей розклад? Для людини, якій все ж таки важко. Здійснився цей перехід дуже-дуже важко. Для кого цей розклад? Для людини, яка в своїх якихось кругах стала відомішою. Ага, і жінки, дивіться, жінками оточена увагою ця людина. От щось таке у вас відбулося в вашому житті, що привабило, можливо, королеву просто кубкову, це рак, скорпіон, риби може бути, людина емоційна, творча, можливо, художниця, так? Емпатична, має велику уяву, чуттєва, має гарну інтуїцію. Або це ви, королева така. Так, і нещодавно якийсь успіх у вас був. Завершили проект, прийшли нові клієнти, успіх в чомусь, якась перемога, можливо, ви виграли якийсь тендер, якесь змагання. Так. І ось ви отримаєте результат. Ви вже очікуєте якогось результату, гарного результату. І ось-ось він до вас надійде або дуже швидко вже дійшов у когось. Давай подивимося наступний етап в твоєму житті. Який він?
Наступний етап в твоєму житті. Який він? Приємне спілкування. Для когось це може бути навчання. Це співпраця з людьми, коли ти ділишся досвідом, віддаєш своє і навзаєм, натомість береш інше. Тобто це плідна робота, яка дасть гарний результат для всіх сторін, в тому числі і фінансовий. Або якщо ж навчаєшся, то знання гарні. Так, наступний етап. Можливо, канікули, якась передишка. Тут якийсь відпочинок. Можливо, дійсно поїдеш, візьмеш тайм-аут або на вихідні кудись гайнеш перепочити, сповнитися емоціями. Можливо, навіть з товаришами, з людьми, з якими спілкувався, якраз і поїдеш. Так, ну будеш насолоджуватися життям, життя бурлитиме в цей час, от нестиметься. Раніше, можливо, і було воно у тебе повільно, але тут воно значно прискориться. Причому ти відчуєш себе, що ти керуєш своїм життям, ну, як володар світу, тільки трішечки в уменшеному варіанті. Так, наступний етап, який він? Будеш шукати золоту середину. Так, насолоджуватися життям, щоб і не перевтомлюватися, і не передаватися значно відпочинку, лінні. Та? Будеш шукати золоту середину і в цей час будеш щось обдумувати. Якась нова ідея, яка може призвести тебе до перемоги, до якогось рішення, в чомусь тобі може допомогти і дасть тобі силу. Дасть тобі силу керувати повністю своїм життям. Відчути, що ти стоїш за кермом свого життя, да? Ну, як у штурвала. Який цей наступний етап в твоєму житті? Будеш відстоювати своє енергійно. <laughs> Да? Енергійно будеш відстоювати своє. Можливо, будеш якраз, тут дивись, все в жезлах, на тобі все горітиме. Будеш, ну, от як полум'я пристрасним, буде на тобі все як горіти, енергійною будеш, як чоловік, так і жінка, мотивованим. Якщо ти чоловік, то будеш проявлятися до жінки, причому швидко проявишся, або зустрінеш таку жінку, можливо, в поїздці зустрінеш, вся така красива, буде гарна, приваблива, ти одразу звернеш на неї увагу. Якщо ти жінка, то це до тебе прискочить така людина, і ти сповнишся емоціями до цієї людини, тобі сподобається прояв людини, як людина поспішає. Дивися, Перешкоди всі ти подолаєш одразу. Дуже швидко. По лицарю жезлів це дуже швидко, на коні прям будеш мчатися і збивати всі перешкоди свого шляху, відстоювати себе, свої кордони, свої інтереси і долати всі неприємності. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.